Так, у нас з вами ось така задача. Більша сторона прямокутника дорівнює три корені з п'яти сантиметрів, а менша сторона відноситься до діагоналі як два до трьох. Знайти меншу сторону діагональ прямокутника. Для цього нам треба з вами намалювати прямокутничок. Позначити на ньому, давайте його назвемо А Б С Д, як зазвичай. Нам треба ще діагональ даного прямокутника, тобто ми з вами малюємо діагональ. Ось так. І в нас з вами більша сторона прямокутника дорівнює три корені з п'яти сантиметрів. У мене більша сторона це B C, наприклад. От B C в мене три корені з п'яти сантиметрів. Мені треба знайти меншу сторону, тобто А Б в мене невідомо, і моя діагональ в мене невідома. Тобто мені нам треба знайти А Б і А С. Пишемо з вами умову. Дано. В першу чергу пишемо, яку геометричну фігуру нам дано з вами. Нам дано прямокутник. Прямокутник у нас називається А Б С Д. Тобто записуємо А Б С Д прямокутник. Далі нам ще відомо А С діагональ. Теж вона нам дана. Далі нам відомо, що B C у нас з вами дорівнює три кореня із п'яти сантиметрів. А знайти нам, вибачаюсь, у нас ще відоме відношення А Б меншої сторони до діагоналі, до А С, як два до трьох. І знайти нам треба з вами якраз меншу сторону і діагональ. Ось така у нас з вами умова. Далі пишемо з вами розв'язання. Нагадую, прямокутник. Да? У прямокутника у нас з вами всі кути по дев'яносто градусів. Отже, трикутник А Б С у нас з вами прямокутний. В прямокутному трикутнику, коли треба дізнатись одну зі сторін, якщо відомо дві інші його сторони, ми застосовуємо теорему Піфагора. У нас тут з вами дві сторони невідомі, але є відношення, як вони відносяться один до одного. Коли ми бачимо з вами таке відношення, ми з вами вводимо одразу коефіцієнт пропорційності. Пишемо з вами. Нехай х тире коефіцієнт пропорційності. Тоді у нас з вами А Б А Б стоїть перше, перше число це два, отже, А Б у нас з вами два ікса, а А С три ікса. І от тоді дивіться, у нас з вами А Б х, А Д три ікс, і ми можемо з вами за теоремою Піфагора знайти наші з вами невідомий х, а потім і сторони. Але спочатку ми з вами зараз розглядаємо ж повністю весь прямокутник, тому щоб перейти до теореми Піфагора, ми повинні вказати, що ми розглядаємо прямокутний трикутник. Отже, розглянемо трикутник А Б С і вказуємо, що в нього кут Б дорівнює дев'яносто градусів. І далі вже за теоремою Піфагора, ви вже всі знаєте, як вона звучить, ви вже її знаєте на пам'ять. У нас з вами гіпотенуза в квадраті, тобто А С в квадраті дорівнює суми квадратів його катетів А Б в квадраті плюс Б С в квадраті. А С підставляємо, це у нас з вами три ікс дорів в квадраті дорівнює два ікс в квадраті, додати три корінь із п'яти в квадраті. Дивіться, чогось не вистачає. Коли я кажу, чогось не вистачає, в дев'яносто відсотків це дужки. У нас з вами А С в квадраті, А С це три ікс, отже три ікс в квадраті, два ікс теж в квадраті і три корінь із п'яти в квадраті. Виходить дев'ять ікс квадрат дорівнює чотири ікс квадрат, додати, тут у нас з вами три в квадраті і корінь із п'яти в квадраті. Я х квадрат туди переношу вліво. Отримаю дев'ять ікс квадрат. Відняти чотири ікс квадрат дорівнює дев'ять помножити. Тут у нас корінь і квадрат, вони взаємознищуються, залишається лише п'ять. дев'ять ікс квадрат відняти чотири ікс квадрат буде п'ять ікс квадрат. п'ять ікс квадрат дорівнює дев'ять на п'ять – сорок п'ять. Х квадрат дорівнює дев'ять, сорок п'ять поділити на п'ять. І х у нас може дорівнювати або плюс дев'ять, або мінус дев'ять. Але так як ми в геометрії розглядаємо з вами довжини, то у нас лише додатнє дев'ять сантиметрів. Це у нас х. А Б це в нас з вами два ікс. Тому у нас з вами А Б дорівнює два ікс. Х ми з вами знайшли, тобто два помножити на дев'ять дорівнює вісімнадцять сантиметрів. А це, це в нас з вами три ікс. три помножити на дев'ять дорівнює двадцять сім сантиметрів. Все, пишемо відповідь. Відповідь. А Б дорівнює вісімнадцять сантиметрів, А С дорівнює двадцять сім сантиметрів. Ось так.